Деякі чеки були якісь підроблені, ну, без, без, без е, якихось там зна...
А, да.
о, ну, ознак, да.
Ознаків касових апаратів, да.
І ми, ви, ми вирішили їх, бо це були якби докази, ми вирішили їх з- опечатати, щоб, щоб не було ніяких маніпуляцій з ними. І ми їх опечатали, перемотали скотчем, розпис... приклеїли бумагу, розписались всі і залишили тут в садочку.
Так.
От. І вони якби зараз зникли так.
Сьогодні появилась така теза від, ну, від старої завідуючої, але зі слів виконуючого обов'язки, що цей пакунок стара завідуюча передала старій бувшій казначею, яка, на жаль, але на початку цього року померла. Ось, і я вважаю, що, в принципі, це досить така не, не, не зовсім коректна така поведінка, тому що я, роз, я бачив цей пакунок уже за, за, забагато пізніше, після цього нещастя в, в кабінеті у завідувача.
Навіщо воно вам так потрібно?
А це е, конкретний доказ фіскальними чеками в витрачення коштів, які йшли на, на, скажімо так, це не потреби садочка, це не потреби дітей, це забаганки адміністрації. Є звіти, але звіти не підкріплені чеками. Там стоять розписи, і один із розписів якраз того казначея, діловода, яка, на жаль, якраз і померла.
Деякі чеки були без підпису і без печатки. Просто бланк, ну не знаю, чи він був справжній той бланк. От, і просто були написані пункти, що було куплено, але знизу невідомо було, яка це фірма, який, ну, надавач послуг, не було зрозуміло, хто це.
Ми розуміємо, не розуміємо, чому нянечка там більшу там частину свого часу повинна займатися, крім того, що повинна виконувати обов'язки в своїй групі, вона ще повинна займатися якимись речами, пов'язаними там з підмітанням двору, чи окрашенням забору, чи підрізанням якихось кущів, розумієте? Ми не розуміємо, чого на підміну приходять психологи, яка повинна приходити зустрічати дітей зранку, ті, які плачуть, і розбиратися з тими дітьми, з кожним окремо. А вона виходить на заміну, бо нема кому стояти, розумієте? Нам, нас не устраює, коли приходить вихователь чи нянечкою в, в групу працівниця харчоблоку. Хто тоді, хто тоді е, їжу готує?
Ну,
Ну, це нам не зрозуміло, тому нам ми хотіли просто штатний розпис. Але ми його не можемо отримати ще з жовтня місяця.
чому? Чому? Сьогодні що вам сказали?
А, ні, ну, садочок – це місце, де е, панує толерантність. Нам ніхто ніколи ні в чому не від, не відмовляє.
Угу.
Але зробити обставини такими, що унеможливлюють, це якраз красота моменту.